Добрий день, з вами Віктор Чучман, ви на моєму каналі, підписуйтесь на мій канал, сейчас я вам покажу новости. Добрый день, с вами новости. В очередное время у нас показалося підрив моста. У нас зараз підірвався весь мост. У нас здесь свидетели. Да, це все, да, чоловік, я літаю цим мостом. Тут ще черка себе обрушення. Чи не да, далі я вам кажу, тут ще більше обрушень. Це от якісь обрушення. Це потрошку все. Я болтаю. Все, вже жителі ходять, вообще-то. То все, все, все.
Так, а ну злізь, зараза! Лазиш уже, шукаєш!
От, все, обрушення мости, один обрушений мост і дороги всі.
Падло!
Обрушення сьогодні дуже значні, забрали з половину міста. Знесено всю дорогу, але ще й видно, що й каналізація тут в цьому городі є. Оце ми ось вилітаємо цим мостом. Це саме був крутіший мост. І скажу вам, яка це карта була. Карта GTA San Andreas. Я знаю, що ви в шокі. Ну, не хвилюйтеся, що ця карта така красива була і зла. Ну, до побачення! Є! Підписуйтесь на канал, подписывайтесь на канал, комментируйте, ставьте лайки. С вами был Виктор Чучман. До свидания.